Вітаю! Субота, нове відео. І як бачите, я нарешті біля хатинки. Дорога була складна, було жарко, потім ливеняки лили такі, що їхати було дуже складно. Ну нічого, добралися потихеньку і вже тут як днів 5, мабуть. Цього разу я приїхав вже не сам, цього разу я приїхав з мамою. То мама тут прям допомагає капітально. <laughs> То перед початком відео відразу хотів подякувати нашим спонсорам прекрасним. Ось наші спонсори прекрасні. Дякую вам. Також дякую постійним глядачам, постійним коментаторам. Дуже велика вам подяка. Тепер до теми відео. Як говориться, що будівництво розпочинається із будівництва туалету, скажімо так. В мене тут багато що йде не так, як треба, не з того починаю, що треба, ну це таке. У мене в цьому досвіду немає, це мій абсолютно перший досвід в цьому всьому. То якось так. Ну, цього разу вже нарешті дійшли руки і до нього. Бо перед цим всім ми вже там були, підготавлювали з самого початку, коли тільки придбали хату, ну потім все якось так і зупинилося. А зараз якраз про це все буде відео. З приводу цього всього я подробно вам розповім. Так що приємного вам перегляду, підписуйтесь, коментуйте і дякую вам. Степан. Так, добрався до гаража. І що тут у нас? У нас тут дуже багато дошок з підлоги. Вони тут мені <laughs> дуже сильно заважають, але думаю, через кілька днів знову приїде машина і знову звідси вивезеться, оце все, оце вивезеться, оце вивезеться, там хлам. Тут таке саме, там стіл більярдний гнилий, оце все повивозиться, трошки буде тут приємніше. А взагалі, чого я сюди прийшов? Запитаєте ви, я розкажу вам. Перед тим якраз, як я їхав додому, тоді ж відео про огорожу сусідську і ці всі нюанси ви вже дивилися. І після цього всього потім ми ще з паном Ярославом зробили на вулиці яму. Зараз я ставлю цей шматочок, так що повертаємося на 3 тижні назад. Пройшла доба, то тут у нас вже майже сухенька. Прям гарнота. Ну, саму дошку ще поки не чіпаю. Хай воно поки стоїть, добре висохне, перегрунтую і потім ще клей І сіточкою, з кутиками. Це буде трішки пізніше, а зараз у нас вже сонце сідає, вечеріє, і ми сьогодні весь день робимо на вулиці туалет. Це другий день ми робимо ось це чудо інженерії. Виглядає дуже страшно, <laughs> ну, зате буде надійно. То зараз, це ми вже стіни готові, труби виставили, то зараз саме основне. Треба навести цілі кучі всього сюди. Сьогодні також другий день нема світла, то на швидку руч зробив отакого ящика. Це, не знаю, ящиків з 10 намішав, руки нарвав, прям страшне. Ну, зараз світло дали, то замішуємо, навозимо. Першу тачку я привіз уже. Мішаємо і заливаємо. Так що дивимося. І ось така краса тут у нас. Наша опалубка, точніше, оцей шифер, на який все лється, він стоїть тут на стінах. По центру у нас тут такі дві товстотілі труби із забору, з нашої старої огорожі, прям такі дуже товстющі, їх дві штуки. І там край також він на стіні. Тут виставили вже трубу, підклинили її, тут все закидали. І в мене також чекали вже цілий рік ось такі товстющі сітки, щоб було надійно. <laughs> І так, вирізав пінопласт. І зараз вже на сьогодні фінішні штрихи. Так що закінчуємо.
Новий день. Завіз пана Ярослава додому. Тут такий гарний коридор з дерев. Це в'їзд до них в село. І зараз їдемо до хатинки і показую, що ми там наліпили. Поспілкувались з сусідом. І робимо ревізію тут. Перевірку точніше. Ось такі ліпаки. У нас яма вийшла всередині, глибина щось 1,70 м, мінімум, може навіть трішки більше, а ширина від стінки до стінки 1,40 м на 1,40 м. А так поверху вона прям велика. То я не знаю, в принципі, є отой рукомойничок у нас стоїть. Я думаю, він сюди може непогано зайти. Тут у нас будуть двері, і тут у нас з туалета буде ось такий вид. Тут прям гарнота. Бо ця яма була викопана ще одним хлопцем-переселенцем ще рік тому. Вона викопалась, цілий рік стояла, потім вона замулилася за цей рік, то викопали те, що замулилось, і додатково ще вкопали на дно штика. Пан Ярослав хотів на два, <laughs> я говорю, це вже занадто. Тут і так, я не знаю, це скільки кубів, але візуально виглядало дуже багато. То таке основне є. А потім тут під цим пінопластом, там просто сама шиферинка, цей пінопласт дістать, шиферинку випилять і все. І тут також зробили ось таку штуку. Я її називаю вихлопна труба. <laughs> Щоб не було тут всередині зайвих запахів. І в принципі через якийсь час, якщо тут колись щось буде будуватися і буде потрібна каналізація, то оця яма може спокійно слугувати як каналізація. Бо місця там дуже багато. <laughs> То ось така краса. Пан Степан також одобрює. І зараз та яма так і стоїть. Я думав, з чого його робити. І там думав і з дерева робити, дошок багато і так далі. А потім думаю, блоки є, їх не вистачить, само собою, кілька рядів тільки вистачить, а потім уже докуплю, і щоб вже зробити, щоб він був там нормальний, по-людськи раз зробив, і він буде стояти, щоб вже не закрити це питання, як говориться. То зараз відкину ці всі дошки і буду потихеньку ось цей наш апарат, який дуже сильно виручає, це все буду завантажувати і вести на город. Так що працює. Перетащив ці всі блоки, важкі зараз. То в мене їх тут 24 штучки. Там ще трішки Там різані є, ну то таке. І виходить, що у нас на повністю на один ряд треба мінімум 8 блоків. Я їх вже приміряв, то в мене вистачить оцих всіх на 3 ряди. Також дзвонив до пана Анатолія, в нього також є після його будівництва там 8 чи 9 штучок, він сказав, що залишилось, то він також мені їх привезе. І це вистачить на 4 ряди. 4 ряди — це 1,60 м. То поки що вимурую з них, а потім буду думати, у мене там всякої такої цегли чистенької, багатенько, може вверх уже цегли дойду. І правило моє велике, воно також в пана Анатолія. То знайшов більш-менш таку рівненьку реєчку, щоб прикинути, що і як. То наша оця основа, вона непогана, більш-менш рівненька, але є одна проблема. Ось цей зуб. Вибити його не вийде, бо тут доволі такий великий сам камінь. І прийдеться зараз по-новому цю всю основу переливати. І також подивився тут на стяжку, і також треба буде підрівняти, бо тут яма велика. Ну то вже таке. То зараз замішуємо розчин. Сонце у нас зараз шкваре, то воно висохне у нас доволі швидко. О, і пан Анатолій бібікає. <laughs> І починаємо працювати. Сходив, забрав своє правило. То що я наробив? Брав отак по діагоналі, ставив правило, ставив рівень, знайшов саму вищу точку. Саме вище місце це у нас ось тут. Тут якраз у мене такий трішки поранений блок, то якраз зараз будемо його і пиляти. То я його виставив, підклинив по рівню і зробив тут ось таку рисочку, яку її треба буде перенести зараз на цей бік. І все. Так подивився, там кругом більш-менш нормально. То зараз я напиляю, примірю, то знайду якусь гідроізоляцію. Думаю, хай вона зайвої тут, думаю, не буде. Хоча може, ну то вже таке. І замішую розчин і викладаю. Так що продовжуємо.
Пролетіла годинка. Може, трішки більше, то майже закінчив. Тут на кут зажлобився, як говориться, у мене був ось такий калічка, то я сюди його поставив, то хай клякне. І тут також не міг свою пилочку знайти, ну вже знайшов, не відрізав відразу, ну поки побуде так, а потім вже як поставлю верхній блок, закріплю, якраз вимірюю ту ширину, яка мені треба для дверей. Там же ж у нас старі двері, старі лутки там, то щось підберу, зберу і буде тут, будуть дверцята тут. То зараз нарешті ж ходив, шукав, знайшов свій агрегат. То зараз ось сюди два пеньочки ці виріжу, ставлю, там ще розчин є. І, в принципі, перший ряд є. Перед цим, як я хотів, брав його, це збивав. І зрозумів, що це була дурниця. Тут не наскільки великий перепад. І я знайшов на літній кухні, там підлога була застелена цим рубіроїдом чи толю, такою штукою. То я взяв, накидав на перший шар розчину, зверху оцю гідроізоляцію, і зверху гідроізоляції ще шар накинув, і воно не розпливається, тримається прям добре. І один блок трішки-трішки зіпсував. Ну то таке, то не страшно. Пан Анатолій приїхав, мені ще 9 блоків привіз, то поки <laughs> є з чого ліпити. Головне, що перший ряд вже майже готовий, він рівненький. Прям непогано. То зараз впиляємо і продовжуємо. Пан Степан йде на перевірку. Передай привіт добрим людям. Нарешті закінчив. То що я тут наробив? Виставив всі блоки, кинув гідроізоляцію, не знаю на що, ну хай буде, як говориться. То перевірив, вони вже всі заклякли, вже прям міцно тримаються, всі шви клей-піною продув. То все прям дуже міцно. І у нас залишки тут з паном Степаном <laughs> залишились розчину, то я взяв, вирівняв стяжку, перетер її і потім взяв, так, віничком зробив такі рисочки, такий рельєф зробив. І все прям дуже-дуже так гарно посипав цементом. І воно до завтра підсохне, я його позмітаю залишки, пролью водичкою і хай клякне. Як говориться, щоб було тверде, міцне.
І не сипалася. Ну, то в нас вже зараз вечір, вже темніє, вже не встигну другий ряд викладати, та й заморився трішки, і комарі кусаються. Так що біжимо додому, відпочиваємо і до наступного дня. Новий день. Сьогодні після обіду попав, сонце шквара, як завжди, ну, то таке, то нічого. Порівняно з південним сонцем, то тут ляпота. То що тут у нас? Стяжка міцна вже. То я її взяв ще водичкою пролив, хай вона підсихає. Блоки також всі міцно тримаються, крім цього. Цей не тримається. Зараза, ну, <laughs> щось придумав. А цей прям добре, їх також водичкою вже полив. Замішав от таку жабуриню. Клею замішав, бо воно зараз доволі жарко, то я таким ріденьким його зробив, щоб блоки сильно швидко не пересихали. Віничок взяв, поприбирав. І зараз починаємо вже класти блоки. Так що день починається. 1,5 години пролетіло. То трішки нижній, перший ряд, нижні ці блоки трішки повело. Була усадка невелика, але не критично. І вже доверху вже вирівняв, то прям прекрасно. І зараз вперся вже в обрізку, бо клею <laughs> занадто багато знову ж намішав, то в обрізку вперся. Притащив сюди свої ось ці всі штуки. То зараз буду це все заміряти, вирізати і будемо викладати їх далі. Так що продовжуємо.
Новий день. Наше будівництво трішки затормозилося. Як бачите, тут майже 4 ряди є, і блоки закінчились. Треба їхати в місто купляти блоки, але сьогодні у нас субота, і ви маєте подивитись сьогодні це відео, то поки так. Зараз дуже жарко, дуже спекотно. Прям складно працювати на сонці, весь попікся, чорний, <laughs> такий чорно-червоний капець. То періодично, це коли дуже жарко, то працюю в хаті. Там уже оцю крайню кімнату, скажімо так, це друга спальня буде, то там вже почав стіни оббивати, закидувати глиною повним ходом. Ну це вже ви побачите в наступному відео. А зараз з приводу оцієї всієї краси. Що з нюансів? Я трішки прорахувався. Це не критично зовсім, ну що є. Виходить, спочатку ж треба виставити всі кутові, а потім вже виставляти весь ряд. А я пішов трішки неправильно. Я пішов звідси, отак, і повністю пішов. І поки дійшов до верху, все вроді сходило, все більш-менш нормально, там, ну, не ідеально, ну, можна сказати, така похибка є, не критична. Знову ж. А потім прийшов пан Анатолій, взяв рулетку <laughs> і перевіряв це все діло. То в мене не співпадає отут одна край блока до одного, тут 1,67 м, а там 1,70 м. І воно трішки йде отак клином, як виявилось. Я цього навіть не бачив, це він вже поміряв, сказав: Діма, ти тут трошки проштрафився. Ну, це таке, тут ще буде йти два ряди, мінімум один, можливо, два, то вже, <laughs> можливо, і дорівняється, бо, як на мене, це не має такого великого значення. Ну, він сказав, краще зроби, щоб було рівненько. Так що, пане Анатолій, я тебе почув. Також швидкоруч зробив будку, тільки неправильно, тут треба було ще дощечки. Ну, то таке теж. Тимчасове. А як кажу, що те, що тимчасове, те постійне. Стяжка висохла. Висохла прекрасно. Взяв, вирізав звідси пінопласт, дістав, вирізав оцей шифер, повибивав обережненько. То прям така крепко. <laughs> Було важко, я так подивився, товщина плити прям добротно вийшла. Бо, знову ж, там оце все залито повністю, там ширина сантиметрів з цієї стіни, мабуть, десь сантиметрів по 15, може навіть і по 20 місцями. І на них же лежить шифер. По центру лежать дві такі товстотілі труби. Шифер, воно залилось, потім сітки, і зверху ще також залилось, і потім я ще оце ще підрівняв. То дуже надійно буде. Я прям з цим всім задоволений. По неї стоїш, ногою стукаєш, навіть там толком і вібрації немає. То з приводу ось цього всього. Складного нічого немає, ну погода, сонце. Складнувато так на сонці працювати. Також, що у нас тут? У нас тут скажений бур'ян. Це вже трішки відволікаюсь від теми. Скажений бур'ян, я з ним вже боровся, тут воно все було пересапане, перекопане, буквально за 3 тижні, менше місяця пройшло, воно знову все позаростало. Я вже плюнув, взяв пульверизатор, взяв цю отраву, якийсь там антибур'ян в мене був ще минулого року купляв. Його витравив це все діло, то воно травилося, не пам'ятаю, чи 2, чи 3 дні тому. То вся оця краса вже вуха повісила. Все, коротше, витравиться та і все. Бо я думав, то, щоб нічого такого гадості всякої не поливати. По-другому не вийде. Дуже такий вже старий запущений цільник був, дуже багато засіялось, то поки так, поки ще воно не насіяло нових зернят, то все повністю витравлюємо. Робота в хаті з приводу ще хати. Робота просувається доволі активно. Уже доїхали там перші меблі, холодильник приїхав, то фарба приїхала також. Роботи вистачає. Мама на вулиці порається, тут всі зарослі тут ще залишились. Це вже в наступному відео побачите, там, як ми з нею працювали, там, з виноградами, порядки наводили і так далі. Це все буде в наступному відео. А на цьому буду відео і закінчувати. Дуже велика вам подяка за перегляд, за коментарі, за лайки, за підтримку. Бережіть себе і до нового відео.